Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай.
День Соборності України. Свято, що відзначається щороку в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі в Києві. Зі святом тебе, Україно!
Для мене соборність – це свобода моєї України, мого народу, червоної калини врода від заходу і до сходу.
Для мене соборність – це єдність усіх українців навколо ідей, які вказують на гідність незалежних, вільних людей.
Для мене соборність неподільність, одного серця на частини, Європи цілої прихильність, для українця українка.
Для мене соборність – незламність козацького духу наших героїв, що міцно тримає сучасність і давність без жодних внутрішніх кордонів.
Для мене соборність – це сила, триматись вкупі, всім разом. Це найміцніші українські крила, що служать дороговказом.
Для мене соборність – це злука, союз нерозривний і найміцніший для Всесвіту всього наука, що наш народ найдружніший.
Для мене соборність – це незалежність, це демократія, воля свята, у помислах, діях велика безмежність, Шевченкова мрія золота.
Для мене соборність – це сенс існування, не існування, а справжнє життя. Шевченка Тараса найбільше бажання, не буде у рабства назад вороття.
Для мене соборність – історичне свято, це гордість за вільний народ і людей. Не зможе ніхто нас завоювати заради безглуздих звірячих ідей.
Для мене соборність – це право так жити у рідному краї, як хочеш лиш ти. На думці, що вголос усе говорити, триматися впевнено на висоті.
Для мене соборність – це мова українська, із матері, із молока, а інша, чужинська, ворожа, не мовою зветься, а язиком.
Для мене соборність – це пробудитись, бо після війни приходить лиш мир. Ворожу агресію швиденько спинити, соборність – реальний орієнтир.
Для мене соборність – це вишиванка. І неважливо, який регіон – поліська чи харківська, моя вишиванка – це щось особливе, не просто фасон.
Для мене соборність – це волонтери, для них немає розмежувань. І не важливо, ковід чи холера, на схід чи захід мчать без вагань.
Для мене соборність – це перемога над ворогом клятим у лютій війні. Це світло для миру, спільна дорога, це радісні наші переможні пісні.
Для мене соборність – це дружба, родина, бабуся, дідусь, онуки, батьки. Ніхто не розіб'є мою Україну, єдине ми ціле, бо ми земляки.
Соборність – це символ боротьби за волю, міцніше заліза і різних твердин. Соборність давно ввійшла в нашу долю в часи прадалеких іще поколінь.
Січневої зимової днини святкуємо Соборність України. Акт Злуки ми сьогодні відмічаємо, всі руки воєдино об'єднаємо.
Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила. Це добре ми знаєм.
Тримаємо соборність в долонях та в серці, плекаєм своє, хай ворог наш знає, що після дощу завжди місце веселці, а нас перемога давно вже чекає.